Вітаю! Як завжди у цій порі в ефірі програма «Військова Рада». Залишайтеся з нами і ви дізнаєтесь про таке. Що люди найчастіше шукають в архіві Міноборони, де дають нове життя легендарним Т-34 і скільки військових щодня пильнують повітряний кордон України? 95 років тому в Києві на Софійській площі було всенародно проголошено Акт Великої Злуки. Події того часу яскраво відображають прагнення українського народу жити у свободі та незалежності. В історію нашої держави ця велична подія увійшла як національне свято – День Соборності та Свободи України.
1919 рік. Російська імперія розвалена. У Петрограді масові заворушення та черговий державний переворот. Територія України розділена на кілька частин, але навіть у такий важкий повоєнний революційний період жевріє ідея національної незалежності та об'єднання під одним прапором.
Внаслідок завершального етапу Першої світової війни на осколках цих імперій народжуються українські держави. Така держава, як Українська Народна Республіка Наддніпрянська з центром в Києві, і таке державне утворення, як Західноукраїнська Народна Республіка.
На початку 1919 року Забручанська Українська Національна Рада відправила офіційну делегацію до Києва для проведення переговорів про об'єднання. І 22 січня на Софійській площі проголошують акт воз'єднання двох українських республік.
День видався надзвичайно гарний. Він був погожий, сонячний, з легким морозцем, снігом легким в Києві такий день. Пройшов військовий парад, який приймав Євген Коновалець. Після того були народні гуляння, грали оркестри на площах Києва. Всі святкували День Злуки.
Об'єднання українських земель відбулося юридично та політично, проте ненадовго. Україна була поглинена більшовицькою Москвою, а втілення національної ідеї ще багато років чекало свого часу.
Радянський Союз все більших і більших потрясінь зазнає. Республіки Радянського Союзу прагнуть до самовизначення, самоідентифікації і йде все до проголошення незалежності України.
Живий ланцюг 1990 року став однією з найяскравіших подій в русі за відродження незалежної України. Мільйони людей вийшли на дороги та шосе, єднаючи Київ та Львів.
По різним оцінкам, це від 1 до 3 мільйонів людей вийшло тоді на вулиці, об'єднали між собою села, міста, дороги.
То був символ єдності України, єдності прагнення українського народу до незалежності і до соборності земель.
Сьогодні День Соборності та Свободи України є святом, що символізує прагнення нашого народу до об'єднання та незалежності, а люди шанують його як одну з найвизначніших подій у житті нашої держави.
Щоденно понад 2 тисячі військових охороняють державний повітряний кордон. Деякі підрозділи несуть варту цілодобово. Одна із таких частин – 540-й Львівський зенітний ракетний полк. На бойовому посту вдалося побувати і нашій знімальній групі.
Бойове чергування починається з урочистої церемонії. Попередня зміна передає своїм наступникам символічні ключі від неба.
4-го зенітно-ракетного дивізіону підполковник Малярчук.
540-й зенітний ракетний полк – один із найвіддаленіших гарнізонів у Збройних силах. Підрозділ розташований у лісах Галичини. До найближчої автомагістралі щонайменше 10 кілометрів. Саме з цієї військової частини ракетники спостерігають за західним небесним кордоном України. Адже щомісяця до 30 тисяч повітряних суден пролітають над територією нашої держави.
Перше враження було дуже, дуже сильно, напевно, злякалася, тому що не очікувала, що так далеко до цивілізації, до найближчого населеного пункту, що добиратися досить важко через дороги.
Крім населених пунктів, в зоні відповідальності полку дві атомні електростанції, хімічні заводи та інші промислові підприємства. Для надійної охорони цих об'єктів у розпорядженні вартових неба потужні зенітні ракетні комплекси С-300. Вони здатні знищити ціль на відстані від кількох десятків метрів до 75 кілометрів. Один дивізіон із такою потужною зброєю цілодобово обслуговують близько 10 осіб. У разі найменшої загрози вони готові зупинити порушників державного кордону та запобігти удару з повітря.
Ті, хто бачать перше, звісно, виснажує, тому що ці заступають на добу бойове чергування. Вот, там, практично перевірка бойового чергування здійснюється практично кожен день. Тобто підготовці воно де великий і вплив і в фізичному навантаженні, і в морально-психологічному навантаженні несення бойового чергування. Вот. Ну, військовослужбовці, які вже привикли, то есть ми таких проблемних питань, скажімо, немає у нас.
Переважно у частині служать контрактники, більшість з яких не перший рік у підрозділах протиповітряної оборони. Тому до бойових чергувань їм не звикати. Ракетники за рік близько третини часу проводять на посту у бетонному бункері. Вони кажуть, що саме такі чергування дають відчуття військового побратимства та армійської романтики.
Перший військовий архів в Україні з'явився завдяки королю Сигізмунду II, а саме його універсалу про створення реєстрового козацтва. Тому українська військова хроніка починається з особових справ низових козаків. Коли Україна здобула незалежність, для зберігання військових документів і подальшого розвитку архівної справи на базі фондів колишнього Київського округу був створений Центральний архів Міністерства оборони.
Галузевий державний архів Міністерства оборони України відносно молоде сховище. І хоча містить у своїх фондах історичні відомості, яким понад 200 років, проте головним скарбом тут вважають збережені і віднайдені документи, що можуть підтвердити статус ліквідатора аварії на ЧАЕС та учасника бойових дій. Саме за такими довідками звертаються найчастіше.
До 60-70 людей приходять, пишуть звернення, заяви, запити, значить, для пошуку того чи іншого підтвердження того чи іншого факту з їхнього життя, яке було пов'язано зі Збройними силами, з Міністерством оборони.
Щосереди, а це приймальний день закладу, біля віконця перепускного пункту шикується понад півсотні людей, переважно представників громадських організацій. Є й фізичні особи, які самостійно поновлюють документи та віднаходять необхідну інформацію.
Отказов никаких нету даже. В этом коллективе я уже знаю более 15 лет. Когда случилась авария в 1986 году, Советский Союз весь принимал участие в ликвидации последствий аварии. В 1991 году распался Советский Союз. Соответственно, сейчас ребята, те участники, разъехались. Но архивные документы находятся здесь у нас.
Останнім часом намітилась така тенденція, що зараз багато шукають своє генеалогічне, значить, дерево. Шукають свої гілки, де, відки, хто, які, чим були предки. І тому така кількість запитів останні 5-6 років до нас збільшилася.
Нещодавно архів переїхав, і його працівники з любов'ю і відповідальністю облаштовують цінні фонди у нових приміщеннях.
Всі ці полиці розміщують перші та другі та відповіді, надані архівом на звернення громадян чи організацій. За кожним цим архівною довідкою це доля людини, якій кожній людині архів дає можливість підтвердити свої соціальні права.
За словами Марини Вікторівни, кожна справа має власне сховище, це окрема коробка. В ній може зберігатися один єдиний документ, а може й понад сотня. Тому уважність і гарна пам'ять – головна вимога.
Працюється дуже цікаво.
Цікаво, чим цікаво?
Ну, тому що це як ніяка історія. Дуже справ багато. Це для мене <laughs> честь.
На сьогодні постійними користувачами фондів є 96 осіб. Дехто шукає службову інформацію, а когось цікавить культурна спадщина. Це автори книг, письменники сучасної історії Збройних сил і майбутні вчені.
Колишній начальник госпіталя, значить, він 4 чи 5 томів книг випустив.
Часто густо працівники галузевого архіву стикаються із вкрай неординарними ситуаціями.
Коли люди звільнялись з радянської армії, в українську ще не прийшли. Архів веде облік розформованих військових частин. І таким чином наш контроль спонукав знайти все ж таки по домівках ці документи і здати їх в архів.
Провели експертизу цінності цих всіх документів у 90-му році, коли закінчилася ліквідація аварії на ЧАЕС, був останній начальник штабу, який відповідав за всю цю документацію. Щоб не сидіти в архіві, він забрав все додому і вдома там оце все клеїв, підклеїв, захворів. Лічився довго, потім кінцевим помер. Після смерті через рік знайшлися. А люди, які, значить, зверталися, ми говорили, документів немає, і вони розчаровані, у нас ходили. Як доказати, що я був в Чорнобилі?
За свою нелегку і важливу роботу колектив отримує хоч і не матеріальну, але найбільшу винагороду.
Наших працівників листами із Калуги з почуттям глибокої вдячності теж за надані довідки архівні.
Невирішені питання, їх безліч, за кожним із них людська доля. Ліквідатори, переселенці, потерпілі покладають надію на архіви.
Кого не накроет в пути пулемет, кого завтра полюбит, согреет столица, тем, кто утром увидит цветы на броне.
Разом з нами цей сюжет дивився і директор Галузевого державного архіву Міністерства оборони України Василь Турчик. Доброго дня, Василь Іванович.
Добре.
Василь Іванович, у сюжеті, який ми щойно переглянули, було сказано, що найчастіше люди звертаються по документи, які можуть підтвердити статус ліквідатора ЧАЕС або ж учасника бойових дій. От скажіть, які ще документи сьогодні користуються, так би мовити, попитом?
Ну, документи попитом користуються всі, які в нас зберігаються. Але це не тільки статус, довідки про статус для статусу, а і учасника бойових дій. А це люди йдуть на пенсію, це довідки про заробітну плату. Це зараз іде при призначенні на державну службовця, йде спецперевірки, значить, ми надаємо підтвердження навчання, копії дипломів. Люди шукають своїх знайомих, рідних, близьких. До речі, хочу сказати, що за минулий рік ми надали відповіді більше 27 тисяч людям відповіді.
А взагалі хто може подати запит у Державний галузевий архів?
Люба людина, яка живе на території України, може подати запити і не тільки на території України. Багато наших співвітчизників повиїжджали, значить, за кордон на постійне місце вживання. Відтам вони приходять, насилають сюди до нас. Крім того, що ми надаємо запити, ще іноземці у нас користуються нашими документами, ті, які пишуть історію, якісь книги, дисертації, докторські якісь роботи.
Ви згадали, що у вашому архіві є документи, які потрібні будуть людям для оформлення пенсії. Розкажіть, за якими такими документами найчастіше звертаються військовослужбовці?
Документи роздаткові відомості або карточки особистих рахунків військовослужбовців, працівників Збройних сил, які отримали заробітну плату.
І коли йдуть люди на пенсію, то вони звертаються, і ми надаємо їм довідки за 60 місяців, які вони отримали заробітну плату в військових частинах і установах.
Старовинні документи, які у вас зберігаються, скажіть, яким часовим періодом вони у вас датовані і які найдавніші?
Найдавніші документи 1820 року, є порядка 10 тисяч одиниць зберігання, і по до Першої світової війни, потім у нас маленький перерив, і з 1918-20 років частина документів, це що стосується історії Київського військового округу. Питання, що тоді так називає, як називалось, про розвертки, боротьба з кулаками, значить, на території Київської області, ну, губернії, то колишньої, значить, погроми. Є деякі директиви з центральної влади, яка була в Москві і в Києві, і пересилали туди, і вони цим користувалися. Так що оце самі такі і самі найбільш ціннісні документи, які у нас на сьогоднішній день є.
А от чи часто по них звертаються люди, саме по такі документи?
Значить, ці документи, вони як для особистості, що стосується соціально-правового якогось захисту, вони інтересу не представляють. Вони представляють інтерес тільки для дослідників, істориків.
При згадуванні про архів в уяві виникає така темна кімната, заповнена документами різними. Можливо, ви розвієте цей міф. Розкажіть, як сьогодні виглядає, от, принаймні, ваш державний галузевий архів?
На сьогоднішній день вже 2 місяці, як ми переїхали, значить, на нове місце, яке нам було виділено. Умови для роботи, значить, людей набагато кращі, тепло, затишно. Площа для зберігання документів збільшилася в 2 рази, так що ми можемо накопичувати. У нас близько 660 одиниць зберігання і довжина полиць у нас складає 16, ну, практично 17 кілометрів зберігання документів.
Крім матеріалів на паперовій основі, у вашому архіві зберігається і колекція кінофільмів. Розкажіть, що це за стрічки і взагалі, хто користується цими кінострічками сьогодні?
Значить, <clears throat> сьогодні у нас, да, архів зберігає документи не тільки на паперові, а на всіх видах носіїв інформації, електронних, і на аудіо, і в тому числі і на кіноплівці. У нас кінопрокатні копії. Це коли ліквідовувалися у нас кінопрокатні бази, значить, ми вирішили все ж таки, значить, ці документи зберегти. По одному примірнику там є учбові фільми, навчальні, як діяла особовий склад радянської армії, є про проведення якихось навчань, якихось експериментальних навчань, є чисто історичні, що стосується, значить, періоду Великої Вітчизняної війни. Тому ми їх і зараз зберігаємо. У нас на сьогоднішній день 3026 одиниць зберігання.
А якими, можливо, фондами найбільше пишається ваш архів? Можливо, є щось таке, чого не знайти в інших архівних установах?
Це фонд самого Міністерства оборони України.
Значить, це фонд адміністративного департаменту Міністерства оборони, ну і всіх структурних підрозділів самого Міністерства оборони. Це фонд Генерального штабу, де таких інших документів більше ніде немає. І документи оці, що я говорив, після періоду Першої Великої Вітчизняної війни, Першої світової війни, 14-16 роки, і документи після революційні 18-20 роки. Це такий ще пласт документів, який ще не дуже сильно досліджений, значить, істориками, і є ще над чим працювати і давати людям.
Василь Іванович, а можливо пригадайте якийсь такий найцікавіший або найкурйозніший випадок з вашої роботи в Державному галузевому архіві?
Багато ми допомогли, якщо ми тільки 27 тисяч в цьому році, то представте, скільки ми зробили за 20 років, 22 роки свого так існування, скільки людям надали довідки. Тому запам'ятати всі ці такі якісь випадки, які ми надали інформацію, то неможливо. Але от останнім часом от людина звернулася з Чечні, там війна була, згоріли всі документи. Він в 86-му, повертаючись до Чорнобиля, в 86-му році, значить, служив срочну службу солдат, обичний солдат служив десь в Черкаській області. Його забрали тушити пожарну роту, десь тушити пожар туди, в цей, як його, пожежу в Чорнобиль. Ні військової частини, ні населеного пункту. Він нічого не знав. І ось крок за кроком, крок за кроком, протягом десь місяців трьох, відки пішов, де він дав фамілію, хто там, він знав, з ким він там був, ми тих пошукали людей, зацепилися. І в кінечному ітозі знайшли йому, доповіли, да, знайшли, де він був, що він робив, коли їздив. Такі військові частини, що ми навіть не думали, що він там може бути і так далі, і тому подібне. То є великі випадки.
Василь Іванович, щиро дякую вам за цікаву і змістовну таку розмову.
Спасибі, вдячний вам.
До побачення.
До побачення.
З наступного року на Харківщині ліцеїстами ставатимуть вже в 10-річному віці. Чисельність вихованців ліцею зросте в кілька разів, і навчатимуться вони в просторішому приміщенні. Як готуються до серйозних змін і як живеться їм сьогодні, дивіться далі у сюжеті. День у Харківському кадетському корпусі починається о 6:30. Ранкова гімнастика, гігієнічні процедури, прибирання ліжка і сніданок, а далі уроки. На розмови по мобільному відведена лише година увечері. Дисципліна і старанне навчання тут на першому місці. Без цього не підеш у звільнення.
Кадеты, которые имеют ниже 4 по 12-бальной системе, они не ходят в увольнение. Они сидят здесь, <laughs> догоняют пропущенное, выучивают, пересдают, и только могут на следующей неделе, если они закрыли эту оценку, уйти. 4 балла, допустим, получил, ну, там или выше, ты пошел в увольнение. Еще у нас есть увольнение по средам. Это ходят отличники, которые имеют, ну, 7 баллов и выше.
Окрім загальноосвітніх дисциплін, у ліцеїстів тричі на тиждень уроки з фізичної підготовки. Але, як запевняють викладачі та й самі вихованці, улюбленим все ж є вивчення військової справи. А це і вишкіл на плацу, вивчення статутів та опанування зброї. Павло Гончарко з дитинства цікавиться армією і технікою, а в кадетському корпусі вже встановив власний рекорд. Всього за 9 секунд може розкласти автомат навіть із заплющеними очима.
Когда я шел сюда учиться, у меня дальнейшие планы были на обучение в высшем военном учебном заведении. И, не дай бог, когда-то на поле боя сломается автомат. Его придется разобрать, починить и собрать. Для этого надо это уметь делать.
Державна гімназія-інтернат «Харківський кадетський корпус» офіційно запрацювала в листопаді минулого року. Раніше це був ліцей з посиленою фізичною підготовкою. Нині тут навчається 106 кадетів, учні 10 та 11 класів.
Мы полностью интернатная система, на полном государственном обеспечении, дети находятся здесь постоянно, кроме, естественно, выходных и каникул. Все-таки приближены мы к воинским уставам, и система обучения, воспитания очень тесно повязана с системой прохождения службы армейской.
З наступного року ази військової справи пізнаватимуть і п'ятикласники. Але спершу гімназія переїде у колишнє танкове училище, де наразі триває реконструкція. Із збільшення кількості кадетів до 500 у декілька разів зросте і штат військовослужбовців та викладачів установи. Крім того, у Харківському кадетському корпусі вже замислюються і про підготовку дівчат. У наступному році Україна відзначатиме 70-ту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. До визначної події вже почали готуватися. Для військового параду в Оржеві відремонтують пару легендарних Т-34. Військові кажуть, що в Україні лише у двох регіонах можна відновити таку техніку – на Рівненщині і на Харківщині.
Колись це був бойовий танк Т-34. Зараз же це лише розібрана на частини і ржава 30-тонна купа металу.
Час не шкодує ні металу, ні тих вузлів і агрегатів, які є.
Однак в перспективі танк Т-34 має бути знову як нова копійка, кажуть ремонтники. До військової частини в селищі Оржів його доставили із музею при Національній академії оборони в Києві. Чи має танк бойові заслуги, слюсарі сумніваються.
Ні, від бойових дій немає ніяких слідів. Видно, що новий танк мало проїхав. Десь, мабуть, років 43-х, 45-х.
Вщент заіржавілі частини танка очищають металевим піском, на великих частинах застосують хімікати. Але оскільки він стрілятиме, то противідкатний пристрій оновлять і залишать.
Пушка уходить назад,
Щоб він зм'якшив удар. Це принцип амортизатора.
Військові додають, не так складно надати Т-34 вигляду, як змусити його повноцінно рухатись, але досвід ремонтники вже мають.
Є така особливість, що на складах і базах вже таких запасних частин автентичних немає. І їх в більшості приходиться виготовляти власноруч. Саме найважче заставити людей повірити в те, що ми це можемо зробити. Бо в першій машині сумнівів було досить багато.
Відновлений танк планують залучити до масштабного параду в Києві на 70-ту річницю перемоги. Це буде наступного року. Тихий хід машини залежить від цих чоловіків. Вони займаються поїдженими іржою гусеницями.
Вона починає потрохи відкисати. Розробляємо пальці ці, щоб промокли. Потім вибиваємо молотом. Ну, складний етап такий.
Після параду на День перемоги, припускають військові, танк будуть використовувати у кінематографі, бо попит на такі раритетні машини є. Коли ж відремонтують цей, візьмуться за інший. Це теж Т-34, він уже стоїть на території частини. У ньому на стволі зображено 5 зірочок. Під час війни було прийнято таким чином позначати, скільки противників цей танк знищив.
Якось англійський історик Марк Харрісон зазначив, що перемога над фашистською Німеччиною у Другій світовій війні була досягнута завдяки добре налагодженій мобілізаційній системі Радянського Союзу. А як ця система працює в нашій державі, дивіться у наступному сюжеті.
У Криму особовий склад бригади берегової оборони відпрацював дії в умовах введення в країні особливого періоду. У випадку мобілізації військовозобов'язані мають прибути до комісаріатів, а вже звідти у військові частини. У ролі мобілізованих були діючі вояки.
При отмобилизовании поставляют личный состав военкомат, 15 военкоматов. Команды прибывают на пункт зустрічі поповнення, который у нас развернут в районе КПП номер 2. Значит, начальник пункта зустрічі поповнення встречает людей и направляет на пункт явки команд, который у нас размещается на КПП-1. Значит, на пункте явки команд личный состав проверяется по списку и дальше направляется уже на пункт приема личного состава по потокам.
Спершу військовозобов'язані проходять медичний огляд, після цього перевдягаються в однострій. Свої особисті речі за бажанням можуть відправити додому поштою або ж залишити в частині.
Мы принимаем військовозобов'язаних, которые приходят с ордером и с військовым квитком. Мы берем у него ордер. В ордере и начинаем выдавать вещевой мешок с неномерным майном, то есть имущество, которое не имеет размера. Потом по ордеру ему выдают, в ордере отмечено уже его размер обуви, обмундирования, головного убора. Согласно этих отметок мы выдаем, записываем ведомость. Он должен расписаться, получил имущество, также выдается еще мешок для личных вещей.
Вже в повному спорядженні вояки прибувають до підрозділів.
В подразделениях личному составу уже выдается, закрепляется оружие.
Вот. И дальше, согласно плану проведения, значит, с ними проводятся занятия по изучению функциональных обязанностей, постановки в строй, и дальше уже в составе уже подразделения личный состав проходит боевое слаживание.
Подібні заходи традиційно проводять у військових частинах на початку нового навчального року з метою тренування керівників пунктів прийому мобілізаційних ресурсів.
Кожен лікар повинен професійно діяти за будь-яких умов. Та зберігати спокій і впевненість в екстремальних ситуаціях вдається не всім. Саме для цього існують фахівці у погонах. І таких спеціалістів готує Українська військово-медична академія. Детальніше далі у сюжеті.
Українська військово-медична академія створювалась на базі центральних госпіталів силових структур. Своїх перших слухачів виш набрав ще в 93-му. За 20 років заклад підготував понад 1500 спеціалістів. Наразі майже 200 з них – кандидати та доктори наук.
На сьогоднішній день у нас дуже потужна ад'юнктура. Фактично 98% наших слухачів, які закінчують ад'юнктуру, захищають вчасно наукові роботи. Тобто це найвищий показник не тільки в Збройних силах, а в державі в цілому. Фактично жодний вуз не може похвастатись саме такими здобутками.
До закладу вступають випускники цивільних медичних вишів. Одна з головних умов – бути офіцером запасу. Слухач Андрій Губецький з дитинства мріяв носити погони і після закінчення університету Богомольця все-таки скористався шансом.
У майбутньому я планую зробити кар'єру в армії. І зараз якраз проходять зміни такі, якби покращуються умови праці в армії, реформація йде, і надіюсь знайти своє місце тут.
Обраний шлях не з легких, адже працювати доведеться у різних ситуаціях. Слухачі набувають досвіду у військових шпиталях, нерідко стають учасниками складних операцій, а щоб вміти діяти в умовах, наближених до бойових, виїжджають на полігони.
Ми можемо працювати без електроенергії, яка забезпечує підготовку всіх приладів, приборів, і приготувати лікарські засоби для забезпечення, ну, зрозуміло, що саме необхідних лікарських засобів, які необхідні в перші ж хвилини після поранення, після травми, для того, щоб забезпечити і зберегти життя.
Слухачі академії мають змогу обмінюватися досвідом з іноземними колегами, проходять підготовку в Німеччині, Великобританії та США, а також є постійними учасниками навчань НАТО.
Це сумісні навчання країн НАТО і України саме щодо медичного забезпечення надання миротворчих місій. Тобто цей досвід теж використовується. Слухачі наші приймали участь. Фактично кожного року протягом останніх 5 років близько 50 наших слухачів приймали участь в цих навчаннях.
Майже 50% викладачів академії – учасники бойових дій та миротворчих місій. І це запорука того, що військові медики можуть діяти в будь-яких умовах.
Це всі новини на сьогодні. Рівно за тиждень говоритимемо про кіберзлочинність і бійців кіберпростору. Тож, якщо ця тема вас цікавить, пишіть на електронну адресу, що з'явилася на вашому телеекрані. Дякую, що були з нами. До зустрічі!